Праски, виделки, ложки і навіть гроші липнуть до чоловіка-магніта з Лубен, який мешкає по вулиці Енгельса, 77. Напередодні Нового року наша знімальна група завітала до Миколи Волошина, аби на власні очі побачити це. Дивовижні здібності чоловік виявив у себе дуже давно.
Уголь вигружали, і я попав нечайно під ток. І неізолірований провід був іззаду. І я теряю сознання, падаю на нижній провід, обриваю. Десь метрів 3 чи більше машина така висока і з нарощеними бортами. 380-400 вольт. Зразу мене напарник схватив за руку, піднімати. А не туди, що я під током. Провід підо мною. <laughs> От мене ток до його пішов. Я став проводником. Я дивлюся, він стоїть і держить мене за руку. Мене трясе всього, і мозги, і руки, і ноги. Отак. А я не пойму від чого, що до чого. Ну, він, мабуть, крикнув, що його відбили держаком по руці від мене. Понятно. Уголь вигружали і осталось бор закрити. І я в п'ять без сознання, в п'ять по мені ток пішов повністю. Тоді витягнули з-під мене провід. От. Я прийшов у сознання, дивлюсь, небо чисте, хмаринки, і машина біля мене. А я спомнив, я ж на машині був, а чого я тут лежу біля машини? Навзнак, понятно.
Одразу після відкриття унікальних можливостей свого організму Микола Іванович усвідомив, що може лікувати людей біотоками. Метод такого лікування дивоцілитель перейняв у Джуни, однієї із найвідоміших цілительниць.
Я читав за Джуну, як вона лічила, і бачив документальний фільм, як вона лічила Брежнєва, Горбачова і Рейгана, президента Америки. Оце в мене такі способності, як у неї. Я подержався, голова болить, спина, руки, ноги. Зараз через 5-10 минут перестає боліти.
Однак ціна такого лікування досить велика для чоловіка, адже допомагаючи іншим, Микола Іванович переймає всі хвороби на себе. Проте сам цілитель говорить, що бажання лікувати інших значно більше, аніж ризик захворіти самому.
Вас це негативно впливає дуже сильно, коли ви когось лікуєте. Ви забираєте собі це все.
Ну, я забираю, звісно. Ну, скільки вже мені осталось жити, понимаєш? Я хочу допомагати людям. Може, мене в Київ визвуть, міністерство, Верховну Раду, може там. Я ж як Джуна, лічу методом Джуни, може, моя здібності краще, більше, ніж у Джуни, понимаєш? Мені, може, кабінетик там дадуть, і я буду депутатів лічити.
Зі слів чудо-цілителя, як скептиків, так і людей, які вірять в силу його здібностей, досить багато, але не звертаючи уваги на недовіру, він продовжує лікувати.
Жінка навіть не вірить. Та я ж кажу, тобі показував, ти ж мацав мені на голові гулі, як квасолина була.
Мені всі вірять, хто вірить, тому поможе, хто не вірить, може і не допомогти. Поняв?
Тобто треба вірити насамперед.
Конечно, да. У мої здібності.
Угу.
Да. Раз я собі вивів, це багато значить.
Микола Волошин вже неодноразово потрапляв на шпальти лубенських газет. На вулицях його впізнають люди, дякують за його небайдужість та допомогу.
Це у місті перетворюється
А сам чоловік-магніт, незважаючи на свій вік, планує і надалі лікувати біотоками та не зупинятись на досягнутому.
15%.
Валентина Власенко, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».
І вона.